Ми розуміємо, як швидко зараз розвиваються технології, і тому ми прагнемо, щоб наші діти мали не тільки теоретичні знання, але й практичні. Саме тому виникла ідея створити STEM-лабораторію. Ця ідея виникла під час консультацій саме в сфері освіти «Справедлива трансформація Шептицької громади». Цей проект підтримала міська влада, зокрема міський голова. Вирішили зробити таку лабораторію, де б наші діти могли застосовувати ті теоретичні знання, які вони здобули на практиці. Все обладнання закуплене за допомогою фірми, за сприяння фірми джі ай зет, за гроші німецького уряду, а ремонт в цьому кабінеті зроблений за кошти місцевого бюджету. Ми отримали три де-принтери, лазерну машину, також отримали цифрову STEM-лабораторію та цифрове обладнання для кабінету фізики.
Є в нас предмет технології, і часто ми просто щось робимо, три де-модель або ще щось, і в нас є просто файл. Ми це не можемо нічого ні відчути, ні попробувати. А зараз у нас з'явилася можливість як і роздрукувати на три де-принтері, так і на лазерному принтері можна портрет якийсь зробити, ще щось. Ось, наприклад, його вироби. Він, е, можна з дерева, можна з металу щось гравірувати на металі, е, можна з акрилу робити ще різні речі.
Ми працюємо в таких програмах, як Blender, а також в онлайновому сервісі Tinkercad. І тепер ми маємо можливості не тільки реалізовувати ті свої проекти і десь і тримати їх на своїх сторінках, а діти мають можливість те, що вони створюють, моделюють, роздрукувати і побачити фізично, як виходять їхні моделі.
Е, у нас ще ось, наприклад, на акрилі ми робили такий, е, як це має бути рамка. С-, тут ставиться підставка, це ще не закінчене, але тут воно підсвічується і воно досить класно має виглядати. Це, як можна сказати, світильник буде.
Ми поки що друкуємо пластиком П Л А, він є органічний, він з крохмалю зроблений. Але в подальшому ми плануємо створювати свій пластик. Для цього є спеціальна приспособа. І ми будемо з бутилок робити свій пластик і друкувати вже ним. Створюється модель, потім далі вона конвертується, сама програма її нарізає типу, слоями.
Це все або через Wi-Fi, або через флешку, як тут, перекидується на принтер. І оскільки це вже дуже хороші принтери, вони самі вже собі підготовлюють до роботи і починають друкувати.
Насправді це лише частина обладнання. В майбутньому, сподіваємося, закупимо обладнання для всіх кабінетів природничо-математичного циклу. Наш ліцей входить в тридцять шкіл, які беруть участь в пілотуванні старшої профільної школи. Ми є амбасадорами. Зараз активно проходимо навчання і вже з першого вересня двадцять п'ятого року ми починаємо пілотувати старшу профільну школу. Завдяки участі в цьому проєкті маємо, ну, не можу сказати, що це грант, але це є кошти, виділені з міністерства, десять мільйонів гривень на закупівлю обладнання для кабінетів природничого, математичного і технологічного циклу.